Час добрих справ. В Україні стартував восьмий благодійний аукціон «Надій», ініційований студентами університету банківської справи НБУ. Мета цьогорічного проекту – відновити дубовий парк у селі Моринці на батьківщині Тараса Шевченка. Перші заходи розпочалися у Львові. На них побували і наші кореспонденти.
Вже восьмий рік поспіль студенти університету банківської справи НБУ влаштовують благодійний аукціон. Цього разу він проходить під гаслом «Шевченко Лайф» – 200 років живого спілкування. Спочатку концерт, потім, власне, торги. Лоти – роботи студентів, вишивки, бісероплетіння, декоративні прикраси.
З нашого концерту починається серія благодійних концертів по всіх містах України, де є наші інститути. Завершиться ця серія у Черкасах 14 лютого великим благодійним аукціоном. За підтримки нашої адміністрації, ми дуже вдячні, що адміністрація підтримала нашу таку ініціативу. От, і завдяки їм ми от вже восьмий рік проводимо таку масштабну всеукраїнську акцію.
Цього року планують зібрати майже 120 тисяч гривень. На ці гроші відновлять дубовий парк у селі Моринці, де народився Тарас Григорович Шевченко.
У Львові ми плануємо зібрати суму десь в районі 120 тисяч гривень, які ми передамо відповідно вже в фонд Черкаського інституту, тому що він буде акумулювати кошти від таких подібних концертів в Севастополі, в Харкові і в Києві. Ми війшли у план заходів і області Черкаської, війшли в план заходів Національного банку України. Відповідно, це доволі масштабна якби акція, я би назвав її всеукраїнською.
Щороку завдяки майбутнім банкірам робиться добра справа, розповідає Микола Вознюк. Перший аукціон відбувся 8 років тому, теж у Львові. Тоді на зібрані кошти облаштували мультимедійний клас для школи соціальної реабілітації. Наступного року студенти передали 75 тисяч гривень на інкубатор для пологового будинку у Львові. Ще за рік на кошти від аукціону відреставрували старовинну церкву. У переліку акцій є екологічний проєкт «Очищення річки Вільшанки». А 2 роки тому в Харкові 200 тисяч гривень зібрали на реабілітаційний кабінет для дітей із вадами слуху. Торік у рамках проєкту фінграмотності закупили підручники для школярів. Такі благодійні аукціони вже традиція, тож є й постійні відвідувачі.
Я вже маю і картини, і вишиванки з попередніх аукціонів. І дуже з того тішуся, і завжди, хто до нас приходить, запитує, а що це і звідки? Я з гордістю завжди кажу, що це Львівський банківський інститут, це його добрі справи.
У рамках цьогорічного проєкту планують багато заходів. Серед найцікавіших – міжнародна акція з одночасного виконання заповіту українцями світу, а також встановлення рекорду з найтривалішого читання віршів Шевченка. Це на сон. Юлія Михайлова, Наталія Іскра, Андрій Микитюк, БТБ.